Я думаю, що не було запиту спільного на дане міністерство, тому воно як з'явилося без запиту суспільства, так і зникло. Це абсолютно нормально. п'ять мільйонів мігрантів були за кордоном до повномасштабного вторгнення. Міністерство, жодне міністерство не посприяло їхньому виїзду, їхньому працевлаштуванню за кордоном. Під час повномасштабного вторгнення ще п'ять мільйонів людей перебуває за кордоном. Це також доводить про те, що міністерство не може в цілому ніяк позитивну, ніяк негативну роль зіграти в тому, до чого е, йдуть люди, чого, якщо вони хочуть змін в своєму житті, змін в своїх доходах. Це особистий вибір кожної людини. Тому я вважаю, що в цьому форматі, в якому було міністерство, воно недієздатне, потрібно змінювати цілеспрямованість, цілі, задачі такого органу державного управління і, можливо, перезапускати його.